Давно і неправда. Від 5 до 15 гектар землі, буда собачий, добротний, післявоєнний тракторець, це буде хламіще повне. Всіма любимий, кізонька, яка скаче по ямах. Ти на ньому просто пливеш. Завів, поїхав, зробив, поставив. Ей, тергов, а як же китайська техніка? Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Сьогодні, друзі, будемо таку піднімати тему, болючу тему для дядька простого села, як вибір свого першого, можливо, і не першого, але, скоріш за все, першого тракторця в бюджеті до 6 тисяч доларів. Чому до 6 тисяч доларів? Тому що 2 роки назад ще можна щось було думати до 5 тисяч, а тепер уже, на жаль, за такі кошти нормальне щось і не купиш. Звичайно, сьогодні про цей тракторець ми не будемо розповідати, тому що це далеко вже поза 6 тисяч, але ще декілька років назад такого тракторця можна було придбати десь за 6350 доларів. Ну, це вже було, як то кажуть, давно і неправда. Звичайно, зараз ці ціни б'ють сильно по кишені простому дядькові з села, і згадуючи себе, як я більше 5 років назад вибирав свій перший тракторець, і у мене було питання, чи купити нового китайського трактора, чи совдепівського трактора, чи, наприклад, там беушного теж японця. Ламав голову, багато дивився, читав форуми і так далі, моніторив, коротше, потратив дуже багато часу і прийшов до вибору Т-25, про що ні грама не жалію. Тому у сьогоднішньому відео я постараюся викласти свої думки вам. Звичайно, той, хто має тракторець, уже якийсь, буде, думаю, просто цікаво послухати. Ну, а той, хто вибирає свій перший трактор, я думаю, можливо, моя скромна порада вам стане в нагоді і вам буде легше зробити свій правильний вибір. Ну і ось, друзі, прилетів лелека, побачивши мій тракторець. Я думаю, він чекає, що ми щось з цією землею, яку вже тижнів два ми покропили, будемо щось робити. Но, на жаль, вибач, друже, сьогодні ми будемо розповідати про сільськогосподарську техніку, а саме тракторці, а не займатися оцим всім перелопачуванням землі. Для того, щоб задовольнити усі апетити ваші, розділимо це відео на три категорії. Перша категорія – це буде простенький, невибагливий, більш-менш надійний тракторець для простого дядька з села, який не буде багато з вашої кишені тягнути, але роботи зробить на всі 100%, а можливо 200%. Обробить ваших до 5 гектар землі, ну і ще стільки само, або навіть в 2 рази більше обробить землі вашим сусідам, вашим знайомим і так далі. Коротше, заробить вам якусь кишеню копійчину. Друга категорія — це буде трактор для міні-фермера. Наприклад, якщо в вашому розпорядженні від 5 до 15 гектар землі і вам потрібна невибаглива, недорога в обслуговуванні і техніка, яка може працювати практично з будь-яким навісним і прицепним обладнанням, в бюджеті до 6 тисяч, сьогодні теж я вам хочу розповісти, що б купив би я. Ну і третя категорія — це трактор для душі, щоб ви, дивлячись на нього кожен день, получали як естетичне задоволення, так і фізичне, працюючи на ньому, обробляючи там, наприклад, до 1,5 гектара своєї рідної української землі. Тому що ж, розпочинаємо. Усім приємного перегляду. Погнали! Ну і давайте, звісно, розпочнемо з самої моєї улюбленої теми – трактор для душі. Якщо у вас там є, наприклад, якась невеличка земельна ділянка пів гектара, гектар чи максимум 1,5 гектара, і ви не збираєтеся їздити ні по калимах, ні сусідові і усім іншим, тракторець, який я би купив з великою-превеликою радістю до 6 тисяч доларів, це була б Kubota L1802 з ведучим передком. На мою думку, це найбільш практичніший, найбільш красивіший і найбільш кращий варіант, який можна купити до 6 тисяч доларів серед японських міні-тракторців. І ось чому. Ну, по-перше, він повністю на механіці. Серія L – абсолютна механіка. Ну і хоч він старий, вироблявся цей тракторець з 78 по 85 рік, в принципі, досить непоганий період часу. Але це, на мою думку, дуже хороший трактор. Він не є такий вже аж кордуплик, де ти, сідаючи на нього, в тебе ноги задираються вище руля. Він по розмірах, як, наприклад, без ведучого передка Сінтай 220. І це досить непогано, враховуючи його бюджет. По-друге, в нього є ведучий передній привід, повністю механічна коробка передач 16 вперед і 4 назад. На жаль, без реверсу, але так як вона стоїть практично під кермом, все, що вам буде потрібно, це отак трішки потягнути руку і переключити там, яку вам потрібну передачу та режим. Має він, друзі, 17 кінських сил, дуже, на мою думку, красивий дизайн і досить пристойного розміру шини та колеса. Передні це буде 6 на 14, ну а задні 8,3 на 24. Це практично як в Шифенга 240, що согласіться, для такого тракторця це є дуже-дуже і навіть непогано. Ну і колія даного трактора, друзі, по центрам передніх коліс це 93 см, а по центрам задніх коліс 105 см. Що в свою чергу дасть вам можливість обробляти як ягідне міжряддя, так і, в принципі, садити картопельку для тих, наприклад, хто там любить міжряддя 50 см.
Ці тракторці люблять не тільки японці, а й корейці, в'єтнамці. Ну, коротше, усі ті, хто там гасає по тих рисових полях. Це, можна сказати, такий добротний, зроблений по технологіям <laughs> воєнного часу, де не шкодувався цей весь метал і робилося все дуже потужно, надійно і на віка. Він має бортову передачу, так само, як і в Т-25, що в свою чергу з тих 17 кінських сил, які він має на борту, і 3 циліндра, я думаю, він дасть тягу не гірше, ніж, наприклад, отака 24-ка. Ну, все, що, звичайно, йому буде бракувати, то лише ваги, тому що він важить близько 900 кг. І працювати з таким тракторцем, я думаю, буде одне задоволення з плугом 1,35 з предплужником. Звичайно, це все вибирати вам, але якщо б у мене, наприклад, було на руках 6 тисяч доларів, і я би хотів трактора для душі, який буде надійний, все, що мені буде потрібно там робити, це заливати якісне пальне і міняти вчасно фільтра, то я б купив собі японського трактора Kubota L1802. Ну, але, в принципі, це ваші кошти і вам вибирати, що за них купляти. Тому, друзі, трактор для душі – це для мене, звичайно, японець. Ну, а далі, в принципі, поговоримо. Якщо ви міні-фермер і у вас в користуванні від 5 до 15 гектар землі, і вам потрібно надійний, невибагливий, дешевий в обслуговуванні тракторець, який буде робити усю вашу роботу, я думаю, ви зі мною не будете сперечатися, це, звичайно, буде Т-40 АМ з ведучим передком. Варіантів тут більше немає. Купити зараз на ринку України такого тракторця можна десь від 3,5 тисяч, це низ ринку і це буде хламіще повне. Ну а хороший варіант це буде від 4,5 до 5,5 тисяч доларів. На мою думку, це найбільш кращий тракторець для фермера-початківця. По-перше, ви навчитеся трішки ремонтувати цю техніку. Так, звичайно, там комфорту як такого немає. І особливо, коли у вас ще буде ця його оригінальна кабіна, буда собача, я так називаю, бо тому що якщо ви там з ростом, так як я, 1,80 м, то буде вам там невесело. А так, якщо там до 1,70 м, то ще, я думаю, терпимо. Ну, але, в принципі, можна поставити йому велику кабіну і буде зовсім інший компот. Тому, на мою думку, це найбільш практичніший тракторець, тому що ви зможете на нього цепляти плужок 2 по 35 з предплужниками і орати любу вам потрібну площу, і він буде це, звичайно, робити без проблем. Ну, звичайно, напрягатися буде, тому що йому ж теж немало років, і кінські сили, звичайно, десь трішки втікають. Ну, але він переорить вам цілину, ви до нього вцепите диски 1,8 метра, він вам задискує, потрібно привезти зерно, вцепите 2 ПТС-4, Нагрузити повний прицеп, і він вам привезе. І якщо потрібно навіть поїхати набрати лісу ще з нашивками метр, він вам по болоті з блокіровочкою цей прицеп витягне навіть по колії в коліно. Тому, на мою думку, найбільш кращий варіант для малого фермера — це, звичайно, на жаль, Т-40 АМ з ведучим передком. Чому на жаль? Тому що все-таки це стара техніка, потрібно буде постійно мати замазюкані руки, ну і там комфорт ніякий. І така сама й шумність. Як один знайомий казав, якщо хочеш вглохнути, бери Т-40. Тому, я думаю, ви зі мною погодитеся, що найбільш кращий варіант до 6 тисяч доларів, який найбільше зробить роботи, це буде, звичайно, наш всіма любимий Т-40. І на цьому ставимо крапку, тому що більше тут немає про що розмовляти. Переходимо до останньої категорії. Це простий, невибагливий тракторець за невеликі кошти для дядька села. Універсальний трактор. І це, друзі, всіма любимий і любимий мною, як то кажуть, душою і серцем тракторець Т-25 Владимирець. Маючи на руках всього 4-4,5 тисячі доларів, ви купите без кабіни, звичайно, але в такому стані Т-25. Ну а маючи, друзі, там 5-6 тисяч доларів, звичайно, ви купите кабінника експортного варіанту, пригнаного, наприклад, там з Польщі. Ну, звичайно, я рекомендую десь далі гнати. Мій, наприклад, був пригнаний з Хорватії. Нехай навіть він буде трішки відреставрований, буде на компресорі, можливо, вам повезе, також буде на дозаторі з великою польською кабіною. Це отакий тракторець за свою ціну. Ну, по-перше, друзі, він вам дасть комфорт, який не зможе дати люба 24-ка, люба 35-ка китайська. В нього правильний розподіл ваги, хороша маса, великі задні колеса та шини 12,4 на 28. Якщо порівняти, наприклад, з таким ДТЗ чи будь-якою 24-кою, чи навіть тим самим, наприклад, Кентавром 404, то це кізонька, яка скаче по ямах, відчуваючи кожну нерівність. А Т-25 – це Мерседес. Ти на ньому просто пливеш. І, наприклад, косячи от таку площадь нерівну, ти можеш на Т-25 косити її на четвертій передачі з невеличким дискомфортом. Ну а якщо будеш косити на такій самій передачі, наприклад, на отакому тракторцю, то ти будеш думати, як тобі не поломити цього хребта свого. Ну і, звичайно, він не зможе таку площадь косити на такій самій швидкості, наприклад, оця ДТЗшка, як Т-25. Це перевірено мною, тому що я знаю, про що я говорю. Я дуже багато працював на Т-25, недавно вам показував, як він з косарочкою, до мене він в гості приїхав.
Мій старичок Т-25. З першого метра він, друзі, її розганяє і полетів. Цей тракторець таке не може робити. Ну і, в принципі, я думаю, люба 24-ка теж не зможе зробити. Це я вам руку на серце можу сміливо покласти і чесно вам про це розповісти. Він на своїх 2 тони зможе дуже і дуже багато вам зробити роботи. Якщо потрібно буде, на біду, ви до нього навіть прицепите 2 ПТС-4, і він вам там помалесеньку, але з більш-менш безпекою привезе, наприклад, гружений цей ПТС додому там будь-чого. Получаєте ви за ту ціну, звичайно, також велику польську кабіну, простору, це не оригінальна кабіна Т-25, там набагато буде просторніше, і ви, як то кажуть, ще пасажира збоку посадите і будете, в принципі, вільно себе почувати. По-друге, вам не буде за ту ціну вже щось капати на голову у порівнянні, наприклад, з любою китайською там 24-кою, яка йде абсолютно без кабіни. Четверта перевага цього тракторця, враховуючи навіть те, що йому 30-40 років, як не крути, якщо ви візьмете в дійсно хорошому стані, і я кажу, бажано експортний варіант, це його надійність. І я знаю, про що я говорю, тому що я на своєму Т-25 обробляв в рік від 40 до 60 гектар робіт. Із цих, наприклад, 40 там, чи 60 гектар робіт, 15-18 гектар це була лише оранка. І він мені стабільно сезон відпрацьовував. Максимум, що я в нього там крутив, вертів, це якісь трубки, шланги, фільтра. Там теж зараз неякісно на нього випускають, їх буває, що зминає. Ну і, в принципі, все. Міняв мастило і пихтів цілий день, роблячи роботу, і він на мене заробляв мені в кишеню, як то кажуть, свіжі гроші практично кожен день. Ну і декілька разів возив паливний насос на регулювання, форсунки, ну то таке, самі розумієте, скільки йому років. А так він, в принципі, я думав, що він мене турбував, але насправді він мене не турбував. Все, що я робив, завів, поїхав, зробив, поставив. Ну і інколи крутив гайки. Ну як інколи? Частенько крутив гайки, але там, ну, потрібно, це совдепівська техніка, і там потрібно постійно щось підкручувати, тому що десь щось підтікає. Ну, така це техніка. Це не нова китайська техніка, якщо взяти, наприклад, таку дорожчу китайську техніку, яка не тече. Ну і також це не японська техніка, де нічого не тече. Тому, друзі, за надійність я хочу сказати, що Т-25 можна ставити тверду п'ятірку з плюсом. І дрібні ці ремонти, які вас будуть, можливо, нервувати, повірте, це не ремонти, якщо ви купите китайця дешевого ще й нового. Отам будуть ремонти. А це просто казочки. П'яте – це наявність запчастин. Вони є кругом і, як то кажуть, не в обмеженій кількості. Будь то розборка, потрібно кусок бортової, купили там за 5 тисяч. Потрібно цілий двигун, навіть є такі, що з консервації, не знаю, правда чи неправда, можливо, правда, всіляке буває. То заплатили там якихось доларів 700 і купили такого двигунця. Поставили і попекли далі. Немає водяного охолодження, так, звичайно, мінус. В жару трішки гріється, якщо з косаркою. Якщо з плужком, якщо у вас все нормально з запаленою апаратурою, зажигання правильно виставлено, клапанці, нормально, стабільно тримає температуру не більше 85 градусів, оріть хоч практично цілий день. Ну і ціни на запчастини, звичайно, дуже низькі, просто, можна сказати, смішні. Ти там можеш піти, взяти з собою 2-3 тисячі і принести повну торбу запчастин. Тут, звичайно, таке не пройде, тут набагато все дорожче, ну, разів 2-3. Ну і останній плюсик цього тракторця – це ремонтна пригодність, тому що усі запчастини є в наявності, два циліндра, повітряне охолодження. Ці циліндри можете, звичайно, знімати самі і ремонтувати поршневу без проблем, це дуже все швидко і легко. Ну і саме головне, ви не будете по ночах не спати, переживаючи, де ви маєте дістати запчасть. Тому Т-25, на мою думку, найбільш практичніший, найбільш кращий варіант по ціна, якість, надійність і можливості для простого дядька села. Думаю, інше від мене ви не очікували почути. Ну, але це дійсно так, і це я вам розповідаю від щирого серця. Тому для себе я рекомендую усім завжди купити тракторця Т-25 Владимирець. Мене запитували, коли я мав користування Т-25, чому він у мене не димить під нагрузкою. Навіть люди дивувалися, не вірили. Я купив відреставровану апаратуру совдепівську, не експортну. Получається, я її поставив, то трактор почав на ній кіптити, диміти і погано тягнути. Поставив назад свою апаратуру. Люба річ, друзі. Якщо ви знайдете на OLX беушну паливну апаратуру експортного варіанту, обов'язково її купіть, занесіть до апаратурщика, той, що буде вам налагоджувати цю паливну апаратуру, і попросіть, друзі, його, щоб він вам виставив обороти на паливній апаратурі на 2300 обертів за хвилину. Ви не впізнаєте після цього вашого Т-25, він вам почне тягнути, що дурний. Не переживайте, колінвал, двигун вам все витримає. І після цього, звичайно, насолоджуйтеся хорошою тягою, практично як в Т-30 вашого Т-25. Ну, коротше так, друзі. Найкращий варіант для дядька села – це Т-25. Я думаю, ніхто не сумнівався, що я це скажу. Добре, друзі, отаке, коротше, получилося сьогодні відео. Можливо, воно трішки затягнулося, ви мене вибачайте, але хотів вам просто розповісти Те, що купив би я, маючи, наприклад, на руках до 6 тисяч доларів тепер. Ну що ж, друзі, тепер давайте підіб'ємо підсумки. Значить, найкращий варіант для простого дядька з села невибагливий тракторець, який зробить практично усю вашу роботу, це буде експортний, бажано експортний трактор Т-25 Владимирець. Для невеличкого фермера до 6 тисяч доларів я б, звичайно, купив Т-40 АМ. Хоча я його не люблю, від слова зовсім не люблю. Але якщо мені прийшлося би займатися зерновими, от суто зерновими, наприклад, вирощування там пшениці, ячменю, сої там, чи будь-чого іншого, Т-40 АМ. Без варіантів. Ну а трактор для душі, друзі, для того, щоб получати естетичне та фізичне задоволення, працюючи на такому тракторцю, на мою думку, найкращий варіант — це Kubota L1802. Ну, якось так, друзі. Погоджуєтесь ви, не погоджуєтесь зі мною, звичайно, для цього є коментарі, де я вас запрошую написати свою думку. Но якщо би я би ще раз вибирав би до 6 тисяч доларів таку техніку, я б зупинив вибір на таких тракторцях. Ну і ви скажете: ей, Тергов, а як же китайська техніка? Друзі, скажу вам відверто, до 6 тисяч доларів я б не розглядав би ніякого китайця і не буду вам рекомендувати ніякого китайця, тому що, друзі, китаєць за 6 тисяч доларів все, чого вас буде навчати, це до нелюбові обробітку рідної вашої української землі, тому що він буде вам ламатися через короткий період часу, там 100-150 мотогодин, отак закочувати руки і крутити гайки. Так само, як, наприклад, той самий совдеповський трактор Т-25 чи Т-40 АМ. Ну, але там він хоча буде робити дуже багато роботи і заробляти вам в кишені трішки бабків. Ну, а китаєць все, що буде вам доставляти, це геморой і кручення тих самих гайок. Для вас він грошенят не заробить за таку ціну. На жаль, це, друзі, правда. Хочете ви погоджуєтесь зі мною, хочете не погоджуєтеся. Но моя це така тверда думка, яка склалася протягом цього періоду часу. Я теж бачу люди, на якій техніці їздять, на тій дешевій техніці, і як вони його її крутять, коли вона ще не встигла попрацювати і не обробила ще десяток гектар якихось там городів, полів. Тому китайці я вам ніякого не можу рекомендувати, і я би його не купив собі, це точно однозначно. Я думаю, вам було корисне та цікаве сьогоднішнє відео, і ви почерпнете з нього щось корисне саме для вас. Ну а той, хто вже має тракторець, я думаю, просто було цікаво почути те, що думаю я. Звичайно, остаточне рішення приймати вам, тому що це ваші гроші нелегко зароблені. Тому, якщо для вас це відео було корисне, ставимо вподобайку, ну і, звичайно, підписуємося на канал. А якщо хочете, щоб я розповів свою думку, що б тепер я купив би, маючи від 6 до 10 тисяч доларів покористувавшись отакою китайською технікою, то пишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю для вас таке відео. А наостаток, друзі, всім міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить тим самим. Все, па-па!